Країни Європейського Союзу та інші європейські держави витратили значні суми на підтримку українських біженців від початку війни. Найбільше коштів виділила Німеччина – тридцять мільярдів євро, яка прийняла понад один мільйон українців. Польща витратила двадцять шість мільярдів євро на допомогу майже мільйону українських громадян. Чехія та Іспанія надали по сім мільярдів кожна. Франція витратила чотири мільярди євро на підтримку біженців, а Італія та Швейцарія по три мільярди євро. Велика Британія, яка прийняла двісті сімдесят чотири тисячі українців, витратила три мільярди євро. Інші країни, як Бельгія, Нідерланди, Словаччина, Ірландія, Угорщина та Румунія, виділили від двох до трьох мільярдів євро на підтримку українців. Ці величезні суми демонструють солідарність Європи та її готовність підтримувати людей, що постраждали від війни.